Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термоковдру для кемпінгу. Дана ковдра – це корисний аксесуар до вашого кемпінгового спорядження. Вона вологостійка та вітронепроникна, зберігає свою еластичність при температурах нижче нуля. Крім того, вона достатньо компактна, щоб поміститися в кишеню куртки, та важить всього 40 грам. Вона відображає 80% тепла, що відбивається тілом, та доступна у трьох розмірах: 210 на 130 см, 210 на 140 см та 210 на 160 см. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги карабіни з замком. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникну сумку. Ця водонепроникна сумка об'ємом 5, 10 та 20 літрів призначена для активного відпочинку на природі. Вона забезпечує надійний захист ваших речей від води, піску, пилу та бруду. Ідеально підходить для подорожей, каякінгу, плавання, походів та інших активних заходів. Високоякісний матеріал має відмінну водонепроникність та довговічність. Зручні лямки, що регулюються, дозволяють носити сумку на плечі або зафіксувати її на рюкзаку.
Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку для кемпінгу. Це популярна сумка для пояса, призначена для активного відпочинку на відкритому повітрі, кемпінгу та тактичних заходах. Вона має міцний поясний ремінь, який забезпечує комфортне та надійне кріплення. Сумка пропонує безліч відділень та кишень для зберігання та організації різних предметів, наприклад, таких як медичне, тактичне та мисливське приладдя. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому відрізняється міцністю та довговічністю. Це практичне та зручне рішення для подорожей, що дозволяє мати все необхідне під рукою.